Розпочався франківський півмарафон з дитячого забігу. Наймолодші учасники долали дистанцію у 100, 400 та 1000 метрів. Перед основним забігом протяжністю 21 кілометр спортсмени виконували спільну руханку. Опісля марафонці бігли на швидкість. Серед учасників забігу франківка Ірина Обшира.
Друге біжу, 2 роки тому бігла 2 кілометри, готувалася вдома. Через день бігала ввечері додому, <laughs> навколо стадіону і все.
Роман Юрчишин бере участь у змаганнях разом з колегами по роботі. Каже, такий досвід для нього цікавий.
Звичайно, готувався, хоча в мене така значна дистанція, як стартувала буквально кілька хвилин тому, але готувався трішки. Це є дуже цікавий досвід, як на мене. Тут є люди, які біжать вперше на таких акціях, є, що біжать вже і не вперше, але вони біжать вже значно серйозніші дистанції. А насправді це дуже круто.
Олена Горілець задля участі в марафоні приїхала з Ужгорода. Каже, до змагань не готувалася, однак постійно займається спортом.
Тепер не дуже готувалася, в змаганнях таких вже брала участь, і у Франківську я не перша. Тобто я вже декілька разів приїжджала. Дуже мені подобається ваше місто.
На першій дистанції змагаються 402 учасників з усієї країни і з-за кордону. На другій – приблизно 100, каже генеральний менеджер івано-франківського півмарафону Ігор Крицак. З його слів, учасників півмарафону за останній рік поменшало, адже у 2020 році багато стартів не відбулося.
Ми намагаємося крок за кроком змінювати маршрут і прямувати до того, щоб отримати міжнародну сертифікацію. А для цього необхідно бігти по шосе. Раніше ми бігли по 100-метрівці по вулиці Незалежності, зараз ми біжимо по вулиці Січових Стрільців і в напрямку від лінії старту до лінії фінішу. Ось це насправді дуже важливо, і я думаю, що за кілька років, сподіваюся, дуже на 10-й ювілейний ми відійдемо повністю з пішохідних зон і будемо бігти по перекритим дорожнім покриттям.
Тим часом Валентин Герасимчук з сім'єю вболіває за сина.
Це вже його не перша участь у змаганнях Івано-Франківського. Він <clears throat> неодноразово приймав. Але сьогодні перший раз він біжить на 5000 метрів. Для того, щоб його підтримати, бачите, медальки ми навіть взяли. І <clears throat> для того, щоб калорії підтримувати, горішки. І, відповідно, чай.
Першим дистанцію 5 кілометрів пробіг Богдан Микитюк. Хлопець подолав дистанцію за 16 хвилин.
Емоції є, але я їх трохи стримую. Та нічого, ми готувалися, я кращий
70-й номер. 70-й номер, напевно, нікуди не дівся, десь тут є, але, напевно, кудись відійшов.
на кращий результат готовий. Просто так вийшло, що якось.
Ми чекаємо тут серед
Ну нічого страшного, я виграю ці змагання вже третій раз, дистанцію 5 кілометрів.
тих призерів, яких ми хочемо зараз нагородити.
Міг би бігти й десятку, але Ну якби.
Отож, номер 70. Ще немає. Якщо десь чуєте, знаєте, бачите.
Треба вибирати одну дистанцію. Раніше можна було стартувати одразу на двох, якщо ти готовий. Але зараз чомусь організатори це заборонили.
70 номер.
Цьогоріч, за словами організатора Ігоря Крицака, марафон відбувся у восьме. Олександра Берчак, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.